Вітаю! На YouTube-каналі Вінницького педуніверситету підсумкова інформаційна програма «Епізоди», в якій студенти спеціальності журналістика розкажуть про останні події, що відбулися у закладі вищої освіти. У студії Тетяна Пастушенко. Науково-практичний симпозіум «Ринок праці, людський капітал та професійна орієнтація молоді в умовах війни» приурочений першій річниці заснування інноваційно-дослідницького центру «Бізнес парк» як структурного підрозділу факультету права, публічного управління та адміністрування відбувся у Вінницькому педуніверситеті. Основна мета діяльності бізнес-парку – максимально наблизити університетську освіту до потреб ринку праці. На заході побували наші журналісти.
Освітні програми закладу вищої освіти постійно в тренді й актуальні для роботодавців. Їхнє вдосконалення зумовлює запит ринку праці, а діяльність бізнес-парку є осередком безпосередньої взаємодії з потенційними роботодавцями.
Сьогодні ми зібралися для того, щоб підвести, певно, що якісь підсумки нашого річного існування бізнес-парку, тієї роботи, яка зроблена, і, певно, намітити нові перспективи, дуже важливі для сьогодення.
Упродовж року діяльність центру активізувалася як із бізнес-середовищем, так і з суб'єктами владних повноважень і мала в більшості випадків адресний характер. Про особливості регіонального ринку праці, його проблеми та перспективи, різні фактори розвитку економіки, програми розвитку МСП та комунікаційну політику органів місцевої влади говорили очільники профільних департаментів Вінницької обласної військової адміністрації.
Аграрний сектор дійсно це є відповідальний за продбезпеку як і нашого регіону, регіону там, де велися і де ведуться бойові дії, тому що продбезпека це є, перш за все, забезпечення продовольством і населення, і переміщених осіб.
Розвиток і робота в інформаційній сфері з кожним днем змінюється, і її вимоги, і подача, і розміщення збільшуються. Але на то є фахівці, які повинні насичувати інформаційний простір якісним інформаційним продуктом. І ось таким джерелом, такою кузнею і є Вінницький державний педагогічний університет.
Керівник грантового відділу університету Олеся Жовнич поділилася практиками реалізації грантових програм у закладі вищої освіти.
Половина проєктів з 25, яка була подана вже цього року, стосувалися саме розвитку ринку праці і перекваліфікації молоді як в Україні, так і за кордоном. Наші проекти одні з перших були націлені втілення саме освітянської і розвитку нашої студентської молоді. Наша проектна діяльність націлена не на теорію, а саме на практичне підґрунтя.
Тому що, стикаючись і ведучи роботу з нашими партнерами з більш ніж 20 країн світу, я постійно пишаюся тим, що я наскільки висококваліфіковано цінують вони наших студентів, наших викладачів, наш бізнес, нашу освіту.
На консолідованому заході обговорили актуальні питання щодо потреб ринку праці, якісної професійної підготовки та перепідготовки молоді, а також державної та міжнародної грантової підтримки фізичних осіб для реалізації власної справи.
У педагогічному університеті відбулася науково-практична конференція студентів і молодих учених «Освіта в європейському вимірі». Захід проходив у змішаному форматі. Окремі доповіді виголошувалися в аудиторії, інші – онлайн.
У науковому форумі взяли участь понад 40 дослідників, які виголосили доповіді на актуальні освітні теми. Зокрема, йшлось про інтерактивні методи навчання, самоконтроль учнів з розладами аутистичного спектру, інтегроване навчання в школах, інноваційні педагогічні технології, виховний потенціал української літератури та застосування ігрових технологій у викладанні. За результатами конференції видано збірник матеріалів, учасники отримали сертифікати.
Із перших днів війни спільнота Вінницького педуніверситету долучається до різноманітних волонтерських ініціатив. Сьогодні розповідаємо про діяльність волонтерського клубу «VINClub «Волонтер ВДПУ». Його учасники в умовах війни встигають навчатися і допомагати тим, хто зараз цього потребує.
Війна та події в Україні вимагають від кожного мобілізації власних ресурсів задля солідарності та підтримки українських військових, інших малозахищених верств населення. У вільний від навчання час студенти педагогічного долучаються до багатьох волонтерських ініціатив.
Від початку повномасштабного вторгнення наші студенти та викладачі активно допомагають Збройним силам України, внутрішньо переміщеним особам та всім, хто цього потребує.
У перші місяці повномасштабного вторгнення допомагали переселенцям, сортували речі на складах. Зараз плетуть маскувальні сітки, проводять благодійні концерти та збирають кошти на потреби ЗСУ.
Сьогодні наші студенти збирали допомогу для благодійної організації «Благодійний фонд Єднання спільноти», які опікуються більше ніж 4 тисячами дітками, які є внутрішньо переміщеними особами та мають важкі діагнози та невиліковні хвороби. Наші студенти вже другий рік поспіль збирають допомоги на більше ніж 100 тисяч гривень. Це близько 3 тонн допомоги, яка їде до наших діток.
Метою діяльності клубу «VINClub «Волонтер ВДПУ» є популяризація ідей та цінностей волонтерства, набуття умінь та навичок волонтерської діяльності, створення умов для організованої благодійної допомоги.
За 2 роки студентами та викладачами було зібрано більше 1 мільйона гривень. Теперішні здобувачі вищої освіти є прикладом справжніх патріотів, які завжди слухають своє українське серце і щоденно роблять усе можливе для перемоги.
Презентація книги про традиційні подільські писанки експертки з питань нематеріальної культурної спадщини Вінниці, викладачки Тетяни Пірус відбулася у музейно-просвітницькому центрі педагогічного університету. На заході зібралися поціновувачі народного мистецтва, друзі, колеги. На гостинах була і наша знімальна група. Книга про традиційні подільські писанки побудована на основі багаторічних досліджень авторки. Видання – спроба Тетяни Петрівни у формі інтерв'ю дати відповідь на питання, якими є традиційні українські писанки.
Ця людина в нашому університеті, вона тут плекає і допомагає. Любить нас всіх, любить наш університет і любить те, що вона робить.
Окрім цього, мисткиня має 175 наукових публікацій та ще декілька книг, що зберігаються у фондах бібліотек України і цього разу були представлені до уваги присутніх.
Називається «Кращий твір року». І тут, і тут є мої писанки. Вони традиційні, вони повні. Їх не можна почепити на щось чи приклеїти. Вони завжди є в мисках. Але я думаю, що тут для наших студентів різних факультетів є унікальні твори митців нашої Вінниччини.
Слухачі мали змогу поспілкуватися із дослідницею минувшини рідного краю у форматі бліц-опитування. В аудиторії панувала неймовірна атмосфера й енергетика. Кожен зрозумів, що чим більше він зробить писанок, тим більше любові і добра буде в світі. У педагогічному університеті відбувся благодійний ярмарок «Незламність України у вишиванці». На території закладу було розгорнуто яскраві локації, де усі охочі змогли придбати найрізноманітніші смаколики, задонатити на ЗСУ та зробити знімки у національних сорочках. Особливу атмосферу створили студенти та гості університету творчими номерами. Звучали українські музичні композиції, поетичні твори, відбувалися показові хореографічні та гімнастичні виступи, драйвові руханки і мистецькі дійства. Метою благодійного ярмарку був збір коштів на потреби Збройних сил України. З ініціативи членів волонтерського клубу «VINClub «Волонтер ВДПУ» проведено лотерею, учасники якої отримали ексклюзивні лоти від факультетів та інституту. Ви дивилися підсумкову інформаційну програму «Епізоди». До зустрічі за тиждень. На все добре!